Вітаю виноградівських телеглядачів. Ефір продовжується. Це «Трибуна депутата». Отже, ми і далі знайомимо вас з депутатами районної ради. Гість сьогоднішньої програми «Трибуна депутата» – це Володимир Васильович Морека. Тож, вітаю вас, Володимир Васильович.
Доброго дня, дякую.
Отже, Володимир Васильович, ви за фахом інженер-економіст. Я і більшість виноградівців, зокрема, пам'ятають, коли ви були ще начальником Виноградівської державної податкової інспекції, згодом Тячівської державної податкової інспекції, а потім і головою Шведбанку. От як ви можете порівняти роботу податкової служби тих років із сучасним періодом життя? От як зараз працюється працівникам податкової служби? Адже всі ми знаємо, що досить такі складні економічні часи настали в нашій державі.
Ну, порівняти важко. Я можу лише як людина, яка займається фінансами, працювала і в податковій інспекції, і в банку, тобто причетний до фінансової сфери, поділитися враженнями ті і досвідом тим, який в мене був, коли я працював в податковій інспекції, ну і зараз вже з сторони спостерігаючи і порівнювати, як змінилася ситуація. Я працював період 98-2004 рік, тобто досить великий період часу. На той час відбувалося, ну, не становлення, організація податкової служби відбулася трохи раніше, 2-3 роки перед цим, але основні законодавчі норми, база оподаткування, закони, по яким здійснювалося оподаткування, якраз і приймалися в ті часи. Матеріально-технічна база в ті часи розвивалася. На мою долю припала честь, я вважаю, за то відкрити будівлю податкової інспекції Виноградівського району. І велику частину колективу, який зараз працює, частина людей вже звільнилася по різним причинам, набирав інспекцію, разом ми з ними працювали. Ну, якщо порівнювати, чи тоді було краще, чи зараз, чи коли гірше, так порівнювати не можна. Робота податкової служби залежить від тих задач, які ставляться перед працівниками, від тих вимог, які стоять перед ними. В ті часи, як і зараз, очевидно, основна задача – це наповнення бюджету, забезпечення фінансових артерій держави грошовими коштами, забезпечення грошима для виплати заробітних плат, соціальних виплат, розбудови держави, утримання медицини, освіти, армії і так далі, основ держави.
Відповідно, податкова служба цими задачами займається.
Зрозуміло. От дивіться, давайте поговоримо більш так детальніше про роботу податкової служби, уже зараз у сучасному вимірі. Дивіться, ви фахівець податкових питань. Як зараз у нас в державі відбуваються реформи, зокрема і податкові реформи. Ці реформи, от більшість виноградівських підприємців переконані, що вони спрямовані на те, щоб згодом знищити малий і середній бізнес. От ваша думка з цього питання?
Основне питання податків, його, щоб окреслити коротко і зрозуміло, це два питання, основні два питання. Це кількість податків і друге – ставка оподаткування. Значить, в нашій державі, самостійній державі, коли ми стали незалежною Україною як держава, 21 рік, завжди це питання піднімалося, що коли буде податковий кодекс, коли податкові закони будуть прийняті такі, щоб задовільняли всіх. Вдається це чи не вдається, говорити важко, тому що завжди є багато і підприємців, і бізнесменів, які працюють або в малому, середньому бізнесі, працюють на ринках, по патентах, працюють на єдиному податку чи корпоративні клієнти. Незадоволення податковою системою було завжди, є воно і зараз. Рівень тінізації економіки напряму залежить від довіри підприємців бізнесу до податкового законодавства і, відповідно, втілення цих законів в життя. 2011 рік, кінець 2011 року ознаменувався прийомом нового змін до податкового кодексу, тобто прийняттям податкової, як кажуть, конституції, податкового кодексу. Невдало він пройшов, тому що було допущено ряд помилок. Ми пам'ятаємо, що в Києві відбувся податковий майдан, відбулися майдани і в Виноградові, коли підприємці масово протестували проти того, які зміни в законодавство внесені і як протести були виражені проти того, що як їм працювати далі.
Так. Виноградові.
Я вважаю, що тут було велике, велике упущення сторони тих, ну, можна казати, уряду, хто розробляв зміни в податкове законодавство. Не було організовано широкого масового обговорення, не було круглих столів з підприємцями, щоб підприємцям потрібно було роз'яснити, що пропонується, що відповідно, яку відповідь нададуть підприємці, що їх задовольняє, що не задовольняє. Однозначно, всіх задовольнити, всі побажання підприємців неможливо, тому що податки – то почесний обов'язок, який треба виконувати. Тому що без сплати, я вже говорив, що не буде існувати держава.
Виправили помилку. Я вважаю, що частково помилки, які були допущені у грудні 2011 року, вони були виправлені вже у 2012 році, внесені зміни. І по цих змінах зараз працюють всі бізнесмени, підприємці, вже починаючи із в даний період часу вже здійснюється їх діяльність на базі нових законодавчих. Погані вони чи хороші, ну, як говорити, хороших податкових законів, таких, щоб їх однозначно всі хвалили, немає. Любий закон, якщо він навіть поганий, сирий, але на місцях впроваджується поступово, ведеться роз'яснювальна робота, враховується ситуація, в яку попадає бізнес, він може покращуватися і сприймається позитивно. Говорити про те, що нові зміни у податкового законодавства вб'ють, угроблять малий, середній бізнес підприємців, звичайно, я би так категорично не говорив. Зараз,
Ну, ми ж бачимо, допустимо, у Виноградові і Виноградівському районі, зокрема, що багато підприємців вже припиняють свою роботу. Про це навіть свідчить і статистика, що є такі підприємці, що вже навіть свої патенти поздавали.
так, значить, середня, я не володію достовірною інформацією, кількість підприємців у Виноградівщині коливалася від 3 тисяч до 3200 по різним формам оподаткування. Мова йде за приватних підприємців.
Угу.
Зараз кількість людей, які здали патент чи не здали, я не можу достовірно відповісти. Але треба враховувати дві сторони цієї проблеми. Значить, перша, от якщо не змінювати законодавство про єдиний податок, підприємець платив максимальну ставку, ставка калібрувалася від 20 гривень до 200, ну, допустимо, оплачує 200 гривень, навіть не сплачуючи внески в пенсійний фонд, тому що ці 200 гривень розщеплялися, відповідно, йшли у відрахування в соціальні фонди.
Так. Так.
І він міг здійснювати діяльність любого того виду, який внесений у свідоцтво про здійснення, але об'єми обмежувалися лише 500 тисячами. Закінчувалися, допустимо, 500 тисяч, відкривався інший підприємець і так далі. Тобто сплата податків була надмірно низькою, надмірно низькою.
Надмірно.
Коли вводили єдиний податок, філософія цього податку була така, щоб спростити життя людям, які позбулися роботи, тому що ми знаємо, що маса юридичних підприємств було закрито, людям ніде було діватися, держава не могла вирішити їхні проблеми, і тому вони на свій страх і ризик розпочинали важке плавання у морі бізнеса і Я кажу, ще раз повторююся, на свій власний страх і ризик, вкладаючи кошти, здійснювали підприємницьку діяльність.
Угу. Добре.
Прийшов час, що дійсно вийшла така ситуація, що великі об'єми торгівлі, в першу чергу торгівлі, вони взяли на себе, а віддачі відповідної віддачі у вигляді надходження коштів у бюджет не відбувалося. Не відбувалося відрахування і в пенсійний фонд, тому у нас зараз величезна проблема з пенсійним фондом. Фонда як такого не вистачає для виплати пенсій. Держава постійно має давати дотації, щоб забезпечити і ті невеликі пенсії, які зараз виплачуються.
Зрозуміло. Добре, давайте зараз поговоримо про районну раду, ну, точніше про тих людей, які входять до районної ради. До районної ради ви прийшли разом з представниками Демократична партія угорців України. Так? Скорочено це буде УМДС. Чому саме цю політичну силу ви обрали для себе, а не якусь націонал-патріотичну або провладну фракцію?
Я сам позапартійний. Дійсно, чому я пішов з Демократичним союзом угорців України? Я знаю лідерів партії, причому знаю не вчора і не позавчора. Ми давні товариші, я так можу відверто назвати лідерів партії.
Угу.
І, відповідно, співпрацювали і раніше, коли я був і головою споживчого товариства, і потім податкової інспекції, по різних питаннях, по різних напрямах була у нас співпраця.
Угу.
Зараз, коли постало, не зараз, а коли розпочалися вибори до органів місцевого самоврядування, до мене надійшла пропозиція від керівництва УМДС про можливість входження мене у спискову частину партії. Я прийняв цю пропозицію. Вважаю, що це хороша пропозиція, яка дала мені можливість попробувати свої сили на ниві місцевого самоврядування.
У районній раді ваша фракція нараховує 8 людей. От хто ці люди?
8 людей, да, наша досить багаточисельна після ведучих фракцій чи Єдиного центру і партії регіонів, ми на третьому місці.
Так, ви третя, по суті.
У нас є і вчителі, і лікарі, і приватні підприємці, службовці, тобто представлені різного напряму професій, які представляють в першу чергу інтереси нацменшин у районній раді.
Коли відбувалися вибори, які обіцянки ви давали людям і де в основному проходили ваші агітації? У угорськомовних селах чи десь і тут, в місті Виноградові?
Однозначно, основна ціль УМДС, тому що партія представляє національну меншину, угорську національну меншину. Основна задача – це відстоювання інтересів національних меншин угорців, які проживають у Виноградівському районі. Відповідно, наш виборець – це угорське населення, у більшості своєму це за Тисою, починаючи від Вілка і закінчуючи Чорнотисом. Я сам з Чорнотисова, володію угорською мовою, тому я не такий аж уже як з космоса прийшов туди в партію і представляю інтереси угорців.
І володієте угорською мовою?
Так, володію, ну, на досить пристойному рівні, я не можу казати, що дуже хорошому, але пристойно володію мовою.
Зрозуміло. Які обіцянки давали виборцям?
Перша і сама основна обіцянка, і це наше основне завдання, це відстоювання інтересів громади, цієї громади району, ну і в тому числі угорців Виноградівського району. У нас є наші партнери, це КМКС і інші депутати. Ті задачі, які стоять перед нами, це, повторюся, знову ж таки, це відстоювання інтересів громади Виноградівського району. Як нам це вдається чи не вдається, значить, це вже друге питання. В основі цього лежить наші можливості. Треба відверто сказати і треба бути свідомим того, що можливості депутатів районного рівня не такі вже аж і великі, як, ну, хто не був депутатом, я теж перший раз, але уявляв собі, в принципі, воно і підтвердилося, що вони досить обмежені.
Угу.
Обмежені, по-перше, фінансовими ресурсами і, по-друге, обмежені колом тих питань, які ми повинні вирішувати.
Угу.
Що для цього треба? І давно це говориться, щоб все-таки покращити, посилити роль депутата. Давно це говориться, президент постійно наголошує, що потрібна реформа місцевого самоврядування. Тільки після того, як будуть надані більші права, більші повноваження, ну і відповідно обов'язки місцевим громадам, буде очікуваний результат, буде покращення і в прийнятті рішень, і кожен може відчути це на собі.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з якими фракціями в районній раді ви співпрацюєте? Ну, у коаліції або в опозиції? От з якими фракціями?
Ну, у назві нашої фракції є слово «Демократичний союз». Значить, ми співпрацюємо абсолютно з усіма фракціями.
Демократично.
Ми у коаліції з конструктивними рішеннями, з інтересами громади. То, що потрібно вирішувати, у нас нема такого жорсткого підходу, що дивимося на партійні прапори, і у нас є або постійні вороги, або постійні друзі.
Угу.
У нас і взагалі таке питання на районному рівні, я вважаю, ставити недоречно. Ми повинні всі разом відстоювати, забувати вже після виборів, коли інколи вони у жорсткій полеміці проходять про свою партійну приналежність, а турбуватися тільки злободенними питаннями району.
Але ж ми бачимо, як проходять самі сесії.
Майже перед кінцем року і сесії, коли відбувалися, ми бачили конфлікти, конфронтацію постійно між депутатськими фракціями, між депутатами.
Да, досить соромно про це говорити, але, на жаль, така ситуація у нас є. Ну,
Ну, взагалі, а ви задоволені роботою от головою районної ради? От є деякі от ваші колеги схиляються на те, що він не виконує своїх функціональних обов'язків. Ну, між ним.
<laughs> Я як незадоволений і своєю роботою, так і у певній мірі незадоволений і організацією роботи районної ради. Тобто, і в тому числі, як я погано не все роблю то, що міг би зробити, так само і голова районної ради, видно, не все робить так, як міг би зробити. Чому така ситуація відбувається? Ситуація в тому, проблема полягає в тому, що ні у одної з фракцій, які представляють свої партії у районній раді, немає стабільної більшості. Ситуативна більшість виникла при призначенні голови, потім ситуативна більшість виникла при розподілі комісій. І після того відбуваються якісь переходи і так далі. Тобто явної переваги немає ні в кого.
Зрозуміло. Ви голова потужної комісії, так, у районній раді, це бюджетної. Скажіть, будь ласка, як вдається ділити кошти і чи не відбуваються в цьому питанні от якісь розбіжності, коли діляться, розподіляються кошти,
Однозначно, самі веселі сесії у нас, коли здійснюється розподіл якихось коштів.
розподіл грошей? <laughs>
Ну, я вже говорив на початку свого виступу, що треба бути свідомим того, які можливості має районний депутат, які можливості і права, і повноваження має районна рада.
А справді, які можливості?
Значить, наші, ну, якщо говорити про фінанси, значить, досить обмежені наші можливості, тому що з кожним роком, на жаль, вільних коштів стає все менше. І в більшості своїх питань, які розглядаються і на комісії, і на сесії по фінансах, вони абсолютно передбачені, тому що розподіл йде лише по захищеним статтям. Це по заробітній платі, по енергоносіям, по утриманню основних сплата за газ і такі питання, що, як одним словом, захищених статтях.
Угу.
Вільних коштів, коли вже проявляється ініціатива різних фракцій, їх в обмаль, і тому і виникають у сесійній залі спори, незадоволення, що чому кошти направляються в одному напрямі, а не в іншому.
Угу.
І ну, Ви представляли телебачення на сесії, бачили, і громадськість району бачила, що не завжди воно красиво у нас все виходить, виникають спори. Ну, між іншим, я вважаю, що це ознака демократії, коли йдуть дискусії, кожен відстоює свою думку і, відповідно, вносить конструктивні пропозиції. Набагато гірше, коли звучить пропозиція, що давайте пакетом, без розгляду, без обговорення приймемо таке рішення. Я вважаю, що то не демократично і неправильно.
Щодо пропозицій, от скільки запитів ви подали за рік, що минув?
Наша комісія має дуже досить великий, ну не дуже, а великий об'єм роботи, значить, по своїм повноваженням, по правам, які повинна розглядати великий об'єм питань. Тому що, одним словом, це бюджетна комісія, але назва в неї велика, це питанням приватизації, розвитку і так далі, і так далі, фінансування. Тому у порядок денний нашої комісії завжди ставиться до 12-15 питань.
Угу.
Звичайно, самі важливі питання вони виникають при прийнятті бюджету, при розробці бюджету, при внесенні змін до бюджетів, ну і інколи по питаннях наданні приміщень в оренду, всіх питань, що стосуються фінансування.
Угу.
Я сказати, що дуже багато надважливих питань ми розв'язали на комісії, не беруся. Але не дивлячись на те, що наша комісія одна з самих багаточисельних, тому що коли формувалася комісія, всі бажали мати своїх представників комісії, тобто всі чомусь думали, що на комісії є можливість впливати на фінанси і мати вплив на вільні кошти.
Угу.
12 чоловік, але слід відмітити, що одна з самих дисциплінованих комісій, ні одного разу у нас не зірвалося засідання і конструктивно у нас, я як голова комісії дозволяю демократично висловлюватися всім пропозиції, але все-таки, не дивлячись на те, що всі фракції у нас представлені, ми одностайно приймаємо всі рішення на комісії. Тобто переконуємо один одного і голосування у нас завжди результативне.
Скажіть, будь ласка, Володимир Васильович, от представники вашої фракції, зокрема ті, що потрапили до районної ради, вони проводять зараз роботу зі своїми громадянами, зі своїми виборцями? Проводять вони зустрічі з ними? І з якими проблемами взагалі виборці можуть звернутися до вас? Чи звертаються взагалі?
Однозначно, це наш обов'язок і голів фракції, і членів, депутатів районної ради, членів фракції зустрічатися з населенням, з громадою, з тими виборцями, які нас обрали, вивчати проблеми населених пунктів. Ну, які проблеми? Самі основні проблеми, з якими до нас звертаються, які ми повинні вирішувати, це наш обов'язок, це питання соціальної сфери. Ясно, що особисті питання ніхто не ставить на перший план. Ставляться питання, це облаштування садиків, облаштування шкіл, ремонти, які повинні проводитися. Досить неприглядний стан у нас і у охороні здоров'я, в сільських ФАПах, амбулаторіях. І, відповідно, депутати ставлять ці питання на розгляд комісії, сесії, щоб як накази виборців своїх втілювати в життя. Друга справа, що не все це нам вдається, то в зв'язку з тим, що кошти обмежені, навіть такі обмежені кошти, які потрібні на дрібні ремонти, в першу чергу це охорона здоров'я. Перед останньою сесією у нас на комісії ми прийняли рішення, що зняти 50 тисяч з фінансування інших програм і дати на вкрай необхідні ремонти ФАПів, амбулаторій. Однак навіть і ці питання не завжди в нас проходять, тому що немає єдності в сесійній залі і результативного рішення сесії, не дивлячись на те, що на комісії воно вирішується нібички позитивно, але на сесійній залі не завжди проходить. Але в більшості своїй є результати, які ми можемо розказати нашим виборцям, що то, що ми могли, хоча наші можливості обмежені, ми зробили.
Угу. І останнє буде таке запитання. От на вашу думку, депутатство – це робота для громадян чи перш за все для збагачення власного статусу?
<laughs> Значить, ну, це почесний громадський обов'язок. Хто вирішив йти в депутати, він повинен бути свідомий того, що це робота з громадськістю району, робота в сесійній залі, робота з проблемними питаннями. Якісь особисті інтереси там неможливо відстоювати, тому що сесійна зала все бачить, відчуває, і такі питання навіть не піднімаються в сесійній залі і не беруться до розгляду. Інше питання, що чи раціонально використовуються кошти того куцого бюджету, який у нас є. Да, є до нього питання, не завжди раціонально. Чи раціонально використовується комунальне майно, яке належить громаді району? Да, є питання, що нераціонально. І ці питання ми піднімаємо, ставимо перед головою районної ради.
Угу.
Я хочу відкрито сказати, що як і держава, так і районна рада не дуже ефективний менеджер і, відповідно, є багато огріхів у організації роботи, в керуванням майном і навіть і у раціональному використанні фінансових ресурсів, які є у користуванні громади.
Добро, Володимир Васильович, я вам дуже гарно дякую за зустріч. Глядачам нагадаю, що це була трибуна депутата, і ми спілкувалися з депутатом районної ради Володимиром Васильовичем Морекою. До побачення.
Дякую за запрошення. До побачення.
До зустрічі.